Без насильства – це світ, де кожна дитина має право бути щасливою, захищеною та вільною. Уявіть планету, де діти зростають у любові, підтримці та гармонії, без страху та болі. Насильство не повинно мати місця ні в школах, ні в сім'ях, ні в суспільстві.
Діти – це ті, хто мають можливість вільно гратися, навчатися, мріяти та розвиватися. Вони відчувають турботу і підтримку дорослих, які вчать їх доброті, взаємоповазі та справедливості. Це діти, які знають, що їхні права захищені і їхні голоси почуті.
Ми всі разом можемо створити такий світ. Кожен з нас має силу і відповідальність боротися проти насильства та підтримувати дітей на шляху до їхнього щасливого майбутнього. Давайте будуємо світ, де радість, мир і любов стануть основою для кожної родини, кожної громади і кожної країни.
Важливо навчати дітей любити і поважати себе та інших, розвивати в них почуття власної гідності та впевненості. Коли діти ростуть в середовищі, де їхні емоції важливі, а почуття враховуються, вони стають сильними, впевненими та щасливими.
Пам'ятаємо, кожна посмішка дитини – це крок до майбутнього, де немає місця насильству. Світ, в якому діти відчувають любов та безпеку, стає світлом для всіх нас. Тож давайте діяти вже сьогодні, заради щасливого і мирного завтра для кожної дитини.